Вареники, пельмені, голубці, чебуреки і навіть хінкалі. Сьогодні ми побуваємо на підприємстві з виготовлення напівфабрикатів, яке заснував ветеран війни Андрій Рибак. Ходімо. Андрію, вітаю.
Добрий день.
Тож, проводьте нам екскурсію, розповідайте, що у вас тут виготовляється детальніше і як це все працює.
Ми знаходимося у нас на виробництві. Також і крамниця у нас тут. У нас по асортименту досить велика кількість. У нас вареників десь, по-моєму, 7 позицій, млинців 14 позицій, пельменів у нас 4 позиції, 5 позицій. У нас є така смакота, як фарширований перець, голубці з м'ясом та рисом, голубці з грибами, хінкалі.
А ще тут роблять морозиво і навіть деруни, які жартома називають холостяцькою стравою.
Упаковку ми робимо тут, важимо тут, штрих-коди пакуємо тут. Виготовлення відбувається в нас тут. Наші дівчатка, які, власне, і готують цю смакоту в процесі роботи. Тут ми ліпимо, тут ми морозимо, тут є в нас апарат шокової заморозки, який ми взяли за грантові кошти за допомогою Львівської міської ради. Така грантова програма і відвага до бізнесу. Дуже крута програма і рекомендую всім хлопцям, які повертаються з фронту, яким треба швидше соціалізуватися, яких є свої власні ідеї.
Ну, прийдемо далі.
Так, ідемо. Тут же, власне, відбувається, ми варимо, жаримо, ріжемо. Холодильник ми зберігаємо тут продукцію. У нас загалом тут працівників троє кожного дня, деколи буває четверо. Так, у нас є переселенці, у нас є також дружина загиблого військового працює.
Підприємство із виготовлення напівфабрикатів ветеран Андрій Рибак заснував разом зі своєю коханою Іриною. Сталося це за деякий час після повернення з війни, коли захисник адаптувався до життя поза фронтом, вирішив, що треба жити і рухатися далі. Андрій та Ірина переконані, людина стає щасливішою, коли сита, тож їхня справа – це бажання подарувати трішечки щастя кожному клієнту.
І ми так темою проникли, зацікавились, і воно потім все було як в тумані. І тут бах, у нас вже своє виробництво. І от за 8 місяців ми вже досягли результату 4 крамниць виробництва. Ми виготовляємо продукції на сьогоднішній день десь в районі вже десь 3,5, ну майже до 4 тонн дотягуємо. Все реалізовується виключно тільки на наших локаціях.
Де розташовані ці 4 локації?
Ми почали тут з району Патона, це Патона 2-3, виробництво безпосередньо, і Патона 9, Патона 31, це формат маленьких крамничок. І вже перша крута наша крамничка, така в стилі в дизайні, на Скельна 1.
Ваше підприємство і магазини називаються «У Ксенії», так? Чому?
У нас малеча Ксеня. У нас все крутіше.
Було прийнято рішення саме у Ксені, прикольна словоформа виходить. Пельмені у Ксені, вареники у Ксені, смаколики у Ксені.
Скільки років вашій донечці?
Малечі 13 років наші. Ну, у нас більше дітей.
Скільки у вас дітей?
Загалом четверо.
Розкажіть, чи полюбляють вони смакувати вашу продукцію, що їм подобається найбільше?
Вони перші, хто тестує нашу нову продукцію. Малий любить дуже хінкалі. У нас холодильник просто забитий хінкалями. А малеча полюбляє пельмешки, сирнички, так, під настрій.
Спільна справа не лише мотивувала Андрія, а й об'єднала сім'ю.
Тут вкладені великі ресурси. Великі ресурси – це є не тільки матеріальні якісь, а це є наш час, наша спільні якісь ідеї. Тому що інколи виникають такі моменти, в мене, наприклад, так хочу все закинути, вертаюсь в медицину, Андрій. Так все кидаю, вертаюсь в ІТ, так? Але ми розуміємо, що це є наше спільне надбання, і все, назад не можна вже йти.
А основним пріоритетом в роботі цього ветерансько-сімейного бізнесу є якість.
Хорошу алегорію проведу. От кепка, вона пройшла зі мною всю війну. І це якісний продукт, тому що вона ціла. Попри все, де би я там не бував. І ми так само, от, відношення наше до виготовлення нашої продукції має бути якісне.
На захист України Андрій Рибак ставав двічі, тож має чималий військовий досвід.
У 2014 році це сталося, якраз події Іловайського котла. Ну, тоді в нас це відбувалося так, як ми як армія Сомалі були. <laughs> Досить цікаво, все швидко, динамічно, типу, але в нас так сталося в державі, що не всі відчули війну. Після цього я ще потім за кордоном жив і в Австрії жив, в Відні деякий час працював в IT-секторі, в одному з самих великих інтернет-магазинів в світі. Ми займалися продажем дитячого брендового одягу. Потім я повернувся в Україну, почалась знову війна, але вже в більших масштабах, тобто вона ніколи не закінчувалась у нас, але вже в таких тотальних масштабах, 22-й рік. Я проспав початок війни. Кажу, як є. <laughs> Мене розбудили десь годинка 9 ранку. Ну і все, ти зразу ніяких думок, там, а що робити, що робити, все, відразу їдемо. І це, почав збиратись, пакуватись. Вийшло так, що я попав в 125-ту бригаду Львівської тероборони. Деякий час ми тут проходили ще додаткове навчання. Дуже багато у нас було добровольців, дуже багато хлопців загинуло, на жаль. Всі ідейні, що дуже круто було. Поїхали ми на схід. На сході приймали участь в боях в Лиманщині. Послужив там практично рік часу і звільнився за сімейними.
Після цього повернувся півроку, відбувався процес адаптації. І от результат зараз я тут, у нас виробництво своє.
Чи підтримуєте зараз зв'язок зі своїми побратимами?
Так, підтримую, але з досить обмеженим колом. Ми там всі любимося, а тут ми деколи цей. То воно трошки по-іншому відбувається, ніж ти думаєш, що там. Там інше життя, там взагалі абсолютно інше життя. Тут, звичайно, підтримуємо. В нас з коханою своя громадська організація.
Як називається?
Альянс захисників Батьківщини.
Чим вона займається?
Ми займалися допомогою якраз безпосередньо підрозділам, з якими дотично знайомі, особисто, персоніфікована допомога гуманітарною для військових, для друзів. Ми цим займалися ще коли я був безпосередньо на Сході, у мене ціла купа фотографій, відео, як ми приходили з посадок і шукали, як нам організувати забезпечення додатково, окрім того, що нам давала армія. Тому що дуже велика потреба була, холодно було і дуже великий ресурс був потрібен. Приїхав сюди, ми заснували громадську організацію, до нас підключився благодійний фонд «Пост ангелів» і разом в колаборації. Наразі діяльність ми трошки зупинили. Всередині літа ми плануємо відновити діяльність по гуманітарці для наших друзів безпосередньо, підрозділів і військових частин.
Ви сказали, що там зовсім інше життя. Яке воно там було?
Абсолютно. Там простіше.
В якому плані?
Я скажу так в двох словах. Тут все-таки, на жаль, ще частина населення не розуміє того, що в нас іде повномасштабна війна. Трохи мені дико чути навіть, коли була сумська трагедія, зовсім нещодавно в центр міста я приходжу, відсотків 30-35 далі спілкуються російською мовою. Ну, це для мене така дичина, я просто не розумію.
А спілкувалися ось там з місцевими мешканцями. Які вони?
Досить багато притомних людей, досить багато ждунів. Попри те, що їхню, там були у нас такі ситуації, що прилетів снаряд, розвалив їхню хату, але він все рівно чекає російську армію. І такі були ситуації. Ну, населення досить притомне. Є ті, хто не може виїхати фізично, а є ті, хто не хоче виїхати, все-таки там їх дім. І є ті, хто виїхав, але повернувся. Я не розпитував причин, це вже особисті якісь причини.
Ви говорили, що півроку приблизно у вас тривала тут адаптація.
То така умовна адаптація, то дуже <laughs> такий цікавий період життя був.
Хто вам допомагав?
Кохана. Ну, обов'язково хтось має бути поруч біля хлопців, які повертаються зі Сходу. Є така штука, як це назвати? Вроді ти нормальний, але ж ти ж розумієш, що все якісь процеси, типу, Ти ж психологічно, емоційно, ти ще там. Повертаєшся сюди, розумієш, що треба починати щось робити.
Насправді це був найскладніший етап, то, що я вже говорила. Я сама не знала, як це робити насправді. І те, що було до війни, знаєте, якісь слова, якісь все буде гаразд, воно не працює так. Воно не працює. Я сама затягнулася в той якийсь такий момент незрозумілого. Так? Ну, далі звертались, тобто я радилась десь, консультувалась, так, як поводитись, що робити. Я знала, що Андрій має, як то говориться, голову, має розум, і він все рівно, ми разом мусимо до того дійти, що все буде добре.
Ірина розповідає, що добре пам'ятає момент, коли Андрій повідомив їй про своє рішення піти на фронт.
Це по телефону було, тому що я малих вивозила зі Львова до своєї мами. І пам'ятаю по телефону ті слова. Як я сприйняла, звичайно, що страх був, але відразу в голові зрозуміла, що я нічого не поміняю, я змушена тільки прийняти цей вибір і підтримати. Це я робила все, що тільки можна. Тобто дзвінок, там якась записочка, все йшло від мене. Мої діти мені допомагали, наші дітки. Пекли смаколики, там, писали листівочки. Особисто я Андрієві машину купила. Тобто я всі ресурси, практично, які ми заробляли, всі кинула на допомогу.
Зараз Андрій Рибак активно будує плани на майбутнє, хоче розвивати свою справу, а ще має мрію, яка сьогодні об'єднує усіх українців.
Я мрію, звичайно, про те, щоб закінчилась війна, щоб повернулись ті, хто виїхали за кордон. Ще мої такі мрії, які там вони нереальні, я це розумію. А в плані роботи плануємо розвиватись, щоб будувати тут же країну, за яку ми, в принципі, і боремося.